Chrysler 300C.
Бля.
2005 рік. Що, закрив машину?
Як вона закрилась?
Та ну нахер.
Пізда. Як вона закрилась, блядь?
І ключі там?
Ну да, завелась. Охренеть. Не, у мене ще один ключ є. Охренеть. Алло.
Охренеть.
Да.
Вот такая история. Закрили тачку.
Сейчас наберу, блядь, прикинь, я завел машину, и она закрылась, блядь. Не, ну у меня еще один ключ дома есть. Закрылась машина заведенная.
Скло не оригінальне.
Сейчас я наберу, секунду.
400, 300, 300. Ну я не гаю часу, я перевіряю далі.
Охренеть, блядь. Не, проверяй, проверяй, конечно.
Ти вже звідси поки що нікуди не їдеш.
Не, да зашибись, что ключ еще один есть.
300. Ну да, 340, 400, 500.
Зая, ты уехала? Ну, мясо, прикинь, короче.
Так, крило. 200, 290, 370, 600, 300. Є крило у нас тут, шпаклівка 1000, 1300. Темніє трохи, але ми без ключів. Машинка працює, в цей час закрились двері. От така от халепа сталася. Ну, працює рівненько, не вібрує по кузову нічого. То я надію, що все буде добре по двигуну.
Коробка в идеале.
Залишилось дочекати ключики і проїхатись. Так, відкрили ми машинку нарешті, все добре. Салон тут в чудовому стані, мабуть, перешивався, відновлювався.
Тут просто подивись, нема ніде вообще нічого.
Дуже гарно виглядає. Угу. Так, гаразд.
Дивись, зараз. Сейчас,
Так. Дверки крутилися. Тут сидіння теж в гарному стані. Руль ось так виглядає. Да, як для цих років, то в ідеальному стані, то, мабуть, вже реставрувався він, навряд би так зберігся.
Да.
Так, під капотом вже стемніло, але продовжуємо дивитися. Так, бачимо, фара тут перепаковувалась. Є помилки по фарам там, по діагностиці. А що ще? Що ще? Видно також, якщо туди от заглянути, О, ось видно. Це споттер, чи як його там називають. Коротше, коли рихтують деталь, до неї приварюються і смикають на себе, типу, щоб вм'ятину цю вирівняти. Є сліди на цьому крилі, на правому передньому. А тут видно ось така от штука, теж там щось чи приварювали, чи було приварено, чи приварювалось, незрозуміло, коротше.